Я анестезіолог клініки Дарлін, і зараз я вам розкажу трошки нюансів зі своєї роботи. Ми проводимо роботу різних типів складності. Всі пацієнти проходять передопераційне дообстеження, вони здають певні аналізи. Також я завжди призначаю дообстеження по серцево-судинній системі, електрокардіограму або УЗД, дивлячись, який анамнез у пацієнта. Всім пацієнтам під час лікування під загальною анестезією проводиться повний моніторинг. Ось ми бачимо кардіограму в реальному часі, бачимо сатурацію, бачимо тиск, параметри дихання. Можемо працювати з інгаляційними анестетиками або з внутрішньовенними анестетиками. Це все залежить від стану здоров'я пацієнта і тої чи іншої ситуації. На складні хірургічні втручання або навіть будь-яке лікування, яке займає часу більше ніж годину, ми завжди стараємося працювати не просто в седації, де пацієнт дихає самостійно, а виконувати протекцію дихальних шляхів і використовувати допоміжне дихання за допомогою апарату ШВЛ, тому що це нам мінімізує ризики, які можуть виникати при такому лікуванні, коли в дихальні шляхи може потрапити рідина, кров або там коронка зуба, або будь-що. Ставиться спеціальна трубочка в дихальні шляхи, і за допомогою апаратури ми контролюємо всі параметри дихання. Це дає змогу нам працювати в такому наркозі 5 і навіть 10 годин, якщо в тому є потреба.